Ну, поки що ми знаходимося на етапі розвитку становлення нашої команди. Зібралися 2 тижні. Наш тренер це неодноразово наголошував, але це не дає нам шанс так грати. У зрівнянні з вчорашньою грою, то сьогодні ми покраще зіграли, більш командно, більше було агресії. Так, три гри – це важковато. В тому році ми грали у вищій лізі, та там і рівень був трохи понижче за якістю. Да, у Суперлізі три гри зараз важкувато грати. Але ми бачимо розвиток протягом останніх двох ігор, і я вважаю, це добре. У нас зараз 12 днів попереду, щоб наздолужити те, що ми пропустили у серпні місяці перед сезоном підготовку.
Скажи пару слов про свою гру, як ти її оціниш?
Сьогодні більше потрібно було надійніше зіграти. Я став на м'ячі, менш забив, але я вважаю, трошки краще організував гру в порівнянні з вчорашніми іграми. Треба мені теж приходити у форму. Перед цим ігри я менш знаходився з м'ячем та більше забивав. Сьогодні потрібна була надійність та організаційність. Я вважаю, на 70% у нападі я зробив все, що міг. По захисті завжди буде недоліки, треба їх покращувати.
Єдиний 5 фолів.
Так.
А до речі, на майбутнє, от хто буде більше розігрувати? Саме ти чи хтось інший команди, бо у вас Євнакова немає і так далі, тобто якось треба перебудовувати сезон.
Да, зараз не знаємо. В предсезонці ми думали, будуть перші номери там Бречка, Мартинов або Бібіков. В предсезонці ми зрозуміли, що треба щось змінювати. Зараз пробуємо мене на цю позицію, тому що років 3-4 я завжди грав на першому номері, але зараз кондиції трошки не ті.
Ну, емоції, можна сказати, позитивні, як сказав Женя. В принципі, ми почнемо спочатку, це третя гра. Будівельник грав першу гру, потім пауза була один день, плюс сьогодні друга. Все одно навантаження велике на гравців. Тим паче, що в ростері у нас не так багато їх, ті, хто дійсно знаходиться на майданчику. Хлопці молодці, в принципі, як по грі. Да, бо був провал у нас в першій чверті 25-6, ну, опять же, це Будівельник. І всі багаті хлопці, що для них це багато авторитетних гравців, і, напевно, це зіграло свою роль. Потім те, що я кажу їм, Кожної гри всі на майданчику люди, всі грають в баскетбол. Виходьте, теж грайте, це гра. І треба показувати і доказувати насамперед собі і рости як гравцям, тим паче, що я неодноразово це казав, багато хлопців у нас в команді в цьому сезоні вперше грають в Суперлізі. Так що, в принципі, гра, можна сказати, позитивні емоції дала якісь, і треба тільки працювати і додавати з кожною грою.
Ну, Женя вже сказав, але ваше як тренерське бачення на майбутнє цього сезону, кого ви використовуєте все ж таки на перших номерах? Чи його, чи, можливо, когось іншого?
Ну, основний перший номер поки що у нас це Бречка, але, як Женя дійсно правильно сказав, це він колись грав теж першого номера, так що будемо варіювати і може, не може, а будемо міняти щось, тому що не завжди гра виходить у Бречки, а перший номер – це мозок команди, він повинен все бачити, все контролювати.
Можливо, Брежака, не знаю.
І коли контролю цього немає, то і, в принципі, і гри немає, організації, нічого немає на майданчику. Хоч ти там візьмеш, я не знаю, яку там, Леброна Джеймса, в принципі, все одно <laughs> цього не буде. Якщо перший номер дивиться в іншу сторону від кільця, так що і <laughs> не бачить нікого на майданчику, так що це важко. Так що вже Сергійчика я буду використовувати, в принципі, на першій позиції.
Але є реальність того, що будуть якісь нові гравці?
Поки що нових гравців ми не розглядаємо. Ну, можливо, якщо керівництво дасть добро, то може в майбутньому, опять же, то, що я кажу, перший номер потрібен як ніколи.
Ви сказали, що будівельник є будівельник, але ваш попередник сказав, що сьогодні будівельник діяв, ну, відсотків на 40 своїх можливостей. Тому питання к вам, наскільки відсотків ваша команда відіграла і який її потенціал, тому що нова команда.
Ну, я завжди налаштовую хлопців грати на 100%. Тобто там грати на якусь 50-60 такого немає і не повинно бути навіть у них в голові. Проти кого б ми не грали, проти там першої ліги вони повинні виходити і викладатись на 100%, тому що вони професіонали. Якщо це буде, це буде хаос і, як сказати, Сьогодні ми граємо, наприклад, з будівельником, там, з першою лігою, завтра ми граємо там з будівельником. Вони вийдуть, і вони психологічно будуть так же само, можливо, грати. Перестраюватися з одного баскетболу на інший важкувато. Так що, в першу чергу, це 100%. В нашому випадку сьогодні було 100%, може навіть більше. Як грав Будівельник, можливо, на 40, на 50, я не знаю. Якщо вони б грали б на 40%, я впевнений, там Конів би не грав 30 хвилин. І чи Кольченко там 25, <laughs> грали би інші, там, які у них є в запасі. Так що, може і 40, це для Будівельника нормально, я <laughs> не знаю, як там, яке у них установки на ігру.
Доброго дня. Ну, хочу привітати свою команду з перемогою. Це перша для нас перемога, дуже для нас важлива. Та, на жаль, ми не виграли у Дніпра. Налаштовувалися сьогодні на гру, перш за все, у захисті та агресивно переходити у напад. І сьогодні у нас вже краще відсоток дальніх. Нарешті, ось і попереду тривалий сезон, будемо налаштовуватися на кожну гру і перемагати у кожному матчі. І дякую ЗСУ за те, що ми взагалі-то граємо. Так що дякую.
Банальне запитання, повернення до Суперліги. Два матчі мало, але як воно грається, емоційно, може, навіть більше щось в голові нового такого. Сезон просто непростий, ну, після минулого, але в тебе його не було сезону в такому форматі.
Так, дякую за запитання. Ну, дуже приємно повертатися додому, дуже приємно і, ну, приємне відчуття. А стосовно, ну, відчуття приємні від того, що повернувся додому.
Дмитро, ми, в принципі, розуміли, так, Кривбас, мабуть, не найсильніший опонент, так, але нам, в принципі, за того, що ми хворіли і пропустили декілька передсезонних ігор, нам через ці ігри доводиться втягувати в сезон, скажімо так. Звичайно, що хотілося підійти до ігор у більш, скажімо так, кращій формі, так, і фізичній, і тактичних схемах, але маємо, що маємо, так, маємо працювати з того, що є. І я думаю, що ми вже на наступний бабл маємо приїжджати в більш злагодженому стані, так, в більш добрих кондиціях фізичних і командних. Тому, в принципі, команду з перемогою, клуб з перемогою. Нам ще працювати і працювати. І Кривбасу дякую, дійсно, вони сьогодні давали нам іноді дуже хорошу, скажімо так, опозицію на майданчику і дозволили дуже багато відпрацювати.
Я так зрозумів, вас зараз турбує перш за все фізичний стан, так? Що ще?
Ну, за рахунок того, що в нас були хвороби, так, ми навіть, я вже казав, це не тренувались так 5 на 5, тобто не мали змоги. Тому і тактичні схеми, і взаємодії гравців. Зараз мене багато чого турбує, <laughs> але всього не можу сказати. Тобто, звичайно, що маємо награвати кращу взаємодію, маємо краще рухати м'яч, маємо краще грати в захисті. Ми все поки що робимо 30-40% від того, як ми маємо це робити і як ми можемо це робити.
Дякуємо за що
Можна питання про Кошевацького?
Так.
Два матчі перших офіційних з ним ви зіграли. Сьогодні 22 хвилини він отримав. Можете оцінити Кошевацького? Ви то його добре знаєте, я так подивився, Будівельник не дуже добре. Чи 21 хвилина – це норма, на яку він в сезоні має тепер розраховувати, чи в принципі просто сьогодні такий матч був?
Ну, дивіться, мені завжди подобалося десь грати двома гардами, так? Тобто у два захисники. Єдине, що дійсно нам з Кошевацьким і Буренко, коли Паша буде грати на двойці, так, то нам трошки не вистачає сайзу. Так? Але якщо Макс Нікітін повернеться і в нас буде, скажімо так, Вова Конєв на трійці, Макс Нікітін на четвірці і Макс Сандул на п'ятірці, ми десь компенсуємо. Так? Тобто в нас будуть два агресивні гарди і будуть хлопці, які додадуть нам сайзу. Тобто я спробую ці ще, я ж кажу, не вистачило нам товариських ігор, так? Тому пробую іноді Пашу на двойку брати, тому що Льова також добре контролює гру, так, і може пік-н-рол зіграти. Тобто сподіваюся на те, що він буде прогресувати і додавати нашій команді ще ротацію.